Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Іван Рудий. Сьогодні я хочу, щоб ми поговорили з вами про дуже важливу тему, а саме про розвінчання міфів, про ту тенденцію, яка зараз переслідується в інформаційному просторі. Я маю на увазі те, яким чином експерти, професіонали, спеціалісти своєї справи доносять інформацію до своїх клієнтів, доносять інформацію до широких мас людей. І ця тенденція, яка насправді не є новою в сучасній культурі, але ця тенденція насправді відображає наше суспільство трошки з не дуже красивої точки зору. І я б сказав про те, що ця тенденція розвінчувати міфи, вона проникла в усі сфери соціальної думки. І кожна людина, яка намагається поцікавитись чимось, нехай це питання здоров'я, нехай це питання здорового харчування, фізичних вправ, читання, математичних задач, психології в тому числі, кожна людина, яка намагається дізнатися щось нове, поцікавитись, розкрити якесь певне своє питання, яке для неї є важливим, вона за цим розкриттям іде в інтернет, вводить в Гуглі або в Ютубі, або ще десь, як зробити те, як зробити інше, як правильно качати прес, як правильно харчуватись і так далі і тому подібне. Кожна людина, яка зараз намагається зайти в інформаційний простір з якимось конкретним запитом, вона зустрічається із розвінчуванням міфів. І це відбувається у всіх сферах соціальної думки, у всіх сферах інфопростору. Коли ви шукаєте щось, ви натикаєтесь на те, що 5 міфів про те, як потрібно проводити свій день, 5 міфів про те, як потрібно правильно харчуватись, 10 міфів про те, як потрібно правильно займатися фізкультурою, 7 міфів про те, про що ви не здогадувалися, як працює ваша психіка. І це настільки набуло широкого загалу, що ми зустрілися із новою реальністю інфопростору, коли нам не пропонують нічого нового, натомість руйнують старе. Що я маю на увазі, коли говорю про це? Наприклад, колись я прочитав в одній книзі, що Чому важливо для людства історія прогресу? Історія прогресу передбачає, що ми не повинні падати на коліна перед великими умами, великими розумами минулого. Ми повинні підійти до них, зняти шапку, тихо вклонитись, піднятись і піти далі, творити великі діла, робити нові відкриття. Тобто, якщо на своєму професійному шляху я натикаюсь на знання моїх попередників, я повинен врахувати це знання, вклонитись за те, що він зробив якийсь внесок в мою науку чи в ту діяльність, якою я займаюся, і піти далі, робити нові відкриття. Що ж відбувається зараз? Зараз люди трощать, руйнують, топчуть, плюють на могили знання, які були здобуті в минулому. Я не кажу, що знання, які були здобуті в минулому, це аксіома. І для мене дуже дивно, незрозуміло і безпідставно, коли я бачу, наскільки знущаються із певних напрямків психотерапії, із певних напрямків психології. Для мене дуже дивно, коли я бачу, як знищують фундаментальні основи тих знань, на основі яких ми працюємо зараз. Нам говорять, що психоаналіз – це, скажімо, психоаналіз – це галузь практичної психології, яка не працює. Ось дослідження, які підтверджують, що ця галузь практичної психології не працює. І люди, які в ньому знаходяться, вони насправді знаходяться даремно. І люди, які ним займаються, насправді гають свій час, гають час клієнтів, які до них приходять, тому що це не працює. Ось дослідження. Працює ось. Ходіть сюди. І цей напрямок, який начебто працює, виходить на перший план, піднімається над іншими не своїми певними досягненнями, піднімається над іншими не своїми новими відкриттями, а піднімається, принижуючи інших. Це мені нагадує, коли, скажімо, якийсь атлет приходить в суспільство людей з обмеженими фізичними можливостями, І на їхньому фоні виглядає чемпіоном. Чому так відбувається? Чому відбувається знецінення? Чому ми не можемо поклонитись знанням, які були здобуті в минулому? Я не говорю, що ці всі знання правильні. Багато з них дійсно спростовано. Але не можна знецінювати, не можна руйнувати, не даючи нічого взамін. В своїй власній практиці я зустрічав випадки, коли люди все частіше відмовлялися від якоїсь діяльності тільки тому, що вони дізналися, що роблять її неправильно. Як вони дізналися, що роблять її неправильно? Вони зайшли в інтернет і наткнулися на чергового розвінчувача міфів. Людина, скажімо, займалася фізичною культурою, бігала зранку, займалася легкими фізичними вправами, і тут вона натикається на інформацію, що це міф, що треба так робити. І то, яким чином вона робить свою вправу, воно шкодить для здоров'я. Це неправильно, робіть так. І вона починає робити по-новому в першому випадку. В другому випадку вона відмовляється від діяльності. Цілком можливо, що, навіть не цілком можливо, швидше за все, людина, коли займається певною діяльністю, і вона бачить, що це в неї не виходить, і методом спроб і помилок вона вдосконалює цю діяльність, вона вдосконалює себе у своїх навичках. І якщо вона робить щось неправильно, скажімо, в плані фізичної культури, вона швидше втомлюється, вона легше виснажується, і вона розуміє, що щось вона не те робить і пробує по-іншому. Покращує індивідуально відповідно до параметрів свого тіла, до можливостей своїх, які вона може використати. І вона вдосконалюється самотужки. А тут вона починає свою певну діяльність і натикається на інформацію, що це неправильно. Ви досі робите по-старому, ви досі займаєтесь по-старому. Це неправильно. Не робіть так. Якщо вона прислухається до нової поради, вона починає робити по-новому. Бачить вона ефективність покращену чи не бачить, це одне. Але вона робить уже по-новому і натикається ще на інформацію, що це неправильно.
Невже ви робите так? Тому що це шкодить для хребта, шкодить для ніг, для судин. Робіть по-новому. І вона знову відмовляється від старої схеми і починає робити по-новому, тому що наткнулася на інформацію руйнування міфу. Міф прийшов до нас із античної культури. Міф прийшов до нас як бачення світу. І більше того, я про це вже говорив неодноразово, всі ми живемо певними міфами. Це не означає, що ми віримо в реальність. Це означає, що в нас є певні орієнтири, дуже часто ілюзорні, в нас є певне бачення, яке дуже часто не відповідає реальності. І якщо нам з цим баченням добре, то окей. Якщо нам з цим баченням нормально живеться, якщо воно не заважає нашій життєдіяльності, чи не заважає людям, які нас оточують, то окей, живіть своїм міфом. Якщо ви не причиняєте насилля, якщо ви маєте асертивну поведінку, якщо ви комунікуєте нормально з іншими, яка різниця, в що ви вірите? Яка різниця, що те, в що ви вірите, це міф? Різниця є для руйнівників міфів. Тому що коли руйнівник міфів розвінчує все те, що було в минулому, топче все те, знецінює, зневажає, показує все це в емоційній манері, показує це із, так би мовити, з точки зору того, хто знає все. Знаєте, в свій час Еріха Фромма я прочитав дуже, дуже хорошу річ. Наскільки гарно він описав, боюсь помилитись, це може бути не Еріх Фромм, а Віктор Франкл. Боюсь помилитись, прошу вибачення за помилку, але хтось із них сказав, дуже красиво сказав, я карлик, який стоїть на плечах гіганта, але я вище і бачу дальше. Маючи на увазі під гігантом Зігмунда Фрейда і його великий психоаналіз.
Говорячи про себе як карлик, маючи на увазі свою психотерапію, своє бачення психотерапії. Все ж таки, це, напевно, був Віктор Франкл із його логотерапією. Я карлик, який стоїть на плечах у гіганта. Ви відчуваєте, скільки тут поваги, скільки тут шани до здобутого раніше знання, навіть якщо це знання не було правильним в усіх аспектах, зокрема психологія сексуальності, зокрема тільки лібідо і тільки танатос. Закриваємо на це все. Закриваємо погляд на те, що сексуальність не є єдиною мотиваційною енергією в житті людини. Закриваємо на це очі. Є фундамент, який створив Зігмунд Фрейд. Фундамент для тієї психологічної науки, яку ми знаємо навіть сьогодні. І можна сказати, я карлик, який стоїть на обличчя гіганта. А може прийти руйнівник міфів, який скаже, та це і не гігант зовсім, це болото, це якийсь інвалід. Я навіть дивитися на нього не буду. Я навіть вивчати його не буду. І в цьому і те явище, яке часто виникає в інфопросторі, люди, які критикують, не ознайомлюються з тими, кого вони критикують. Чи ви думаєте, що руйнівники міфів вивчали ці міфи? Чи ви думаєте, що вони глибоко заглиблювались у філософію, у структуру, в те знання, в передумови цього знання, в контекст цього знання, в історичні паралелі? Бо ж кожне знання приходить в певний історичний період. І для свого історичного періоду воно може бути більш актуальне. Так само і після психоаналізу, зокрема, розпочалась уже 60-ті, 70-ті роки в Америці сексуальна революція, оскільки табуйована тема вийшла з-під табу. Але хіба хтось заперечує наявність несвідомого? Хіба хтось заперечує наявність соціального тиску у вигляді над'я, наявність моралі, чи наявність внутрішніх несвідомих проявів у вигляді ід? Можливо, хтось і заперечує, але це окей, якщо він робить це аргументовано. Не можна взяти книгу, прочитати одну сторінку і сказати, що книга гівно, тому що сторінка гівно. Прочитай всю книгу.
Візьми для себе щось корисне. І навіть в тих знаннях, про які ми знаємо зараз, що вони не працюють, чи вони працюють не так ефективно, як вважали раніше. Навіть в них дуже і дуже багато корисної інформації, яку ви можете використати. Люди, які руйнують міфи, вони не хочуть вивчати ці міфи. І вони не хочуть створювати. А нам потрібні міфи. Ми не можемо жити всі в об'єктивній реальності, оскільки в кожного своє бачення. І якщо ваше бачення не шкодить іншій людині, більше того, якщо ваше хибне бачення допомагає іншій людині, то я тільки за, щоб ви жили цим хибним баченням. І знаєте, всі ми карлики, які стоять на плечах у гіганта. Карлики, які бачать далі. Але тільки після того, як ми познайомилися з цим гігантом. Бо якщо ми з ним не познайомились, на гіганта ще потрібно вилізти, щоб бачити далі. А всі ми карлики. Що ми побачимо, якщо ми не вивчимо це знання, якщо ми не ознайомимося з цим міфом? Тому, коли намагаєтесь щось зробити правильно в своєму житті, звичайно, слухайте експертів, спеціалістів, це потрібно робити. Професійні люди дають професійне знання. Але не відмовляйтеся від того, що для вас важливо, тільки через те, що хтось зруйнував ваш міф. Тільки через те, що хтось сказав, що неправильно спати. От неправильно спати на спині, неправильно спати на лівому боці, неправильно спати на правому боці, неправильно спати на животі. Хіба не спати? Неправильно робити планку одним чином, неправильно іншим. Мені було дуже цікаво почути інформацію. От руйнівники міфів, вони живуть в своєму інформаційному вакуумі. Вони не беруть із тих місць, а беруть з інших. І ці інші місця, вони для них більш правильні. Це не погані люди, але це люди, які не хочуть знайомитися з тим, що вони критикують. Знайомтесь з тим, вивчайте, цікавтесь. І Навіть стосовно психоаналізу, я не працюю у психоаналізі, я не зацікавлена особа, але мені боляче дивитись, як знущаються над цією наукою, як знущаються над цією психотерапією люди, які критикують її неефективність, люди, які відкрили одну сторінку цієї книги, ну максимум дві, прочитали і кажуть, це гівно, я далі читати не буду. Ну це твої проблеми, читаєш ти чи не читаєш, але ти ж тоді не маєш права стверджувати, що це гівно. І якщо в якомусь знанні, нехай навіть 90% вода чи гівно і 10% корисної інформації, так ти можеш дістати ці 10% корисної інформації, але для цього тобі потрібно прочитати цілу книгу. Тому будьте дуже уважні в сучасному інформаційному просторі, особливо коли зустрічаєте руйнівників міфів. Це не погані люди, це розумні люди. Ці люди дуже навіть професійні, але вони не хочуть вивчати те, що вони критикують. Тому що інакше критика би була на іншому рівні. Це би не було топ міфів, міфи, якими я руйную. Це би було інше, більш направлене, більш конструктивне русло. Без відкидання міфа в цілому. А всі ми живемо міфами. І психотерапевти, і психологи в тому числі. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво. З вами був Іван Рудий. Побачимось на онлайн-консультаціях.